Ви на каналі Caroline Space UA, я його ведуча Кароліна, і я рада бачити вас у своєму просторі. Сьогодні я розповім вам про теорію SELF гештальт-терапії. І це відео буде корисним для вас, якщо ви не лише намагаєтеся вивчати таку цікаву науку, як психологія, разом зі мною, а якщо ви бажаєте краще розуміти себе, розібратися в собі, нарешті зрозуміти, що може зробити мене щасливим. Тому залишайтеся зі мною до кінця, і ви дізнаєтеся ефективну, конструктивну техніку, яку можна виконувати тоді, коли у вас виникає запит, для того, щоб краще розуміти своє тіло і слухати, усвідомлювати та розрізняти все те, що тіло вам говорить. Що ж, поїхали! У кожному напряму психології є своя структура особистості. В гештальт-терапії ця структура має назву SELF. Але теорія SELF складається не з якихось складників людини, а скоріше з функцій, які виконують ці складники. Теорія SELF гештальт-терапії є базовою, є основним поняттям, яке складається з трьох теоретичних складників. Теорія SELF розповідає нам про взаємодію організму та навколишнього середовища. І складається теорія SELF з ід, его та персоналіті або персона. Почнемо ми з ід. Функція ід – це в першу чергу наші тілесні відчуття. Це моє тіло, це те, як я відчуваю, як я хочу, як я розумію те, що я хочу. Це наше тактильне, наші слух, зіри і так далі. Дякуючи цим функціям, ми розуміємо, наскільки змінилося середовище, в якому ми перебуваємо. Та отримуючи ці імпульси, ми збираємо інформацію ззовні та зсередини і далі приймаємо рішення, які вчинити наступні дії. Це те, що виконується на фоновому режимі. Все, що приходить з ід, виходить спонтанно та мимо нашої волі. Наприклад, коли ми відчуваємо почуття голоду, так, ми зрозуміли, що голодні, але подавили цей імпульс, це почуття. Далі в нас що виникає? Біль в шлунку, втома, роздратованість, можливо, злість в кого як. І ці почуття будуть посилюватися, так, вони не контрольовані нами, ми не можемо їх зупинити, вони будуть посилюватися і посилюватися до тих пір, поки ми не задовольнимо свою потребу в голоді. Як нам всім відомо, ми, на жаль, не завжди чуємо своє тіло і не задовольняємо його потреби тут і зараз, або взагалі забуваємо про них, або приглушуємо, задавлюємо, або замінюємо тим, чого б насправді не хотіли би.
Інший приклад, коли чоловік на роботі, наприклад, отримав якусь встряску від начальника, так? Його образили, влізли в його границі, щось сказали те, що не варто було б казати. Але чоловік цей імпульс самозахисту, самозбереження та захисту своїх границь подавив і не захистив себе відразу. Цей задавлений імпульс приглушився, зате потім він приходить додому і починає розповідати своїй дружині, дівчині, брату, сестрі, друзям про те, який начальник, та я його, та я з ним. І весь цей імпульс, що подавився, викидується на опонента з повною силою, можна навіть з агресією, але по факту ця потреба, вона все одно не задовольниться, тому що вона хотіла, щоб її задовольнили в той момент, коли вона про себе проявила, тобто в той момент, коли він розмовляв зі своїм начальником. Також є така дуже цікава фраза в гештальт-терапії – не чути своє тіло. І в роботі з клієнтами, та і в принципі для того, щоб краще розуміти себе, необхідно приділяти цьому виразу дуже багато уваги. Це направлене на те, щоб навчити людину помічати те, що тіло хоче, розуміти, розрізняти ці потреби і, звичайно, екологічним шляхом їх задовольняти. Інколи людина може щиро вірити, що та чи інша ситуація, якась проблема або якийсь невірний вчинок насправді не несе для нього ніякої шкоди. Та мені байдуже, та це взагалі для мене не проблема, це не ситуація. Але під час розмови, що з психологом, що з друзями, так, з іншими співрозмовниками, в принципі, неважливо, ця тема постійно повторюється. Він все частіше жує її, постійно до неї повертається. Хоча, якщо спитати напряму, то він, звичайно, скаже: та ні, та то єрунда, я вже давно й забув про це. Але таким чином ід імпульсує нам, що в цій точці питання не вирішене, і я хочу, тіло хоче, щоб ти цю проблему вирішив. Але ми своїм розумом її придушуємо, хоча насправді навіть не замічаємо, що дуже багато під час розмови приділяємо цій проблемі чи ситуації багато уваги. Самий звичний приклад, впевнена, ми всі таке переживали. Трапився якийсь інцидент впродовж дня, і ми так незадоволені ним. Ми говоримо про це весь день, весь вечір, кожному зустрічному співрозмовнику. Перед сном ще це нашому партнеру по 1000 разів проговоримо. Все ж наш імпульс дає нам зрозуміти, як же нам ця ситуація була неприємна. І ми вже просто виснажені, лягаємо, наприклад, раніше спати, або не можемо прокинутися по будильнику і так вийшло, що поспали більше. І прокидаємося в чудовому, прекрасному настрої. Світ заграв новими фарбами, нам так чудово, нам так приємно. І тут ми різко усвідомлюємо, що насправді вчорашній інцидент, вчорашня ситуація на даний момент не несе мені ніякого значення. Мені зовсім байдуже, і ще можна навіть самого себе посміятися, як я вчора міг так багато про це говорити, як я міг вчора так довго розказувати про того товариша або про ту ситуацію. Ця насправді подія зовсім не варта уваги. Можливо, ід таким чином підштовхував нас нарешті прийняти фізичний відпочинок. Він хотів, щоб ми лягли раніше спати, аби поспали подовше і просто фізично відпочили, тому що ми виснажилися. Але наш розум має здатність трактувати імпульси ід невірним чином. Коли ми дійсно відчуваємо потребу відпочинку, ми думаємо, та навіщо мені то відпочинок, або піду поїм, або піду погуляю, або схожу з друзями в кіно, або краще навпаки попрацюю. Для того, щоб краще розуміти своє тіло, чути, що воно вам говорить, рекомендується застосовувати наступну техніку, яку я вам обіцяла на початку відео. Використовуйте паузи. По декілька разів на день, бажано по запиту, але на початку краще це робити навіть, можливо, по визначеному часу, тому що ми звикли не відчувати, не слухати своє тіло, тому мінімум 5 разів на день спробуйте застосовувати паузи. І в ці паузи закрийте очі, зробіть глибокий вдих та видих і уявіть, як можна більше своєї уваги з різними фарбами, деталями, подіями, якби ваше тіло могло говорити, то що б це тіло вам зараз сказало? І прислухайтесь до нього. І, звичайно, послухати і піти далі розвантажувати вагони – невірне рішення, звичайно, а попробуйте зробити те, що тіло просить. Але тут теж не варто сильно <laughs> перестаратися, тому що коли ми сидимо в офісі, у нас сидяча робота по 5 днів на тиждень, то, звичайно, наше тіло захоче на Мальдіви пити коктейлі та грітися на пісочку. Але цього ми дати йому, звичайно, не можемо. Але що ми можемо йому дати? Можливо, імпульс звучав те, що він хоче порухатися, і необхідно, може, воно хоче встати для того, щоб зробити якусь зарядку ту саму, або пройтися, попити кави, сходити, я не знаю, на перекур, поспілкуватися з подругою і трішки розрядитися. Таким чином ми навчаємося краще слухати та розуміти своє тіло, прислухатися до нього та задовольняти ті потреби, які дійсно зараз важливі для нашого тіла. Я сподіваюся, що воно і так зрозуміло, навіщо це нам. Чим краще ми розуміємо своє тіло, задовольняємо його потреби екологічним та вірним шляхом, тобто задовольняємо саме ту потребу, яка дійсно нам необхідна тут і зараз. І, звичайно, екологічне мається на увазі не по головам інших людей, не шкодячи іншим людям, то тим краще ми себе почуваємо. У нас більше енергії, більше ресурсу і наші функціональні можливості набагато посилюються. Чому в людини може бути порушена функція ід? По-перше, це може бути спосіб прилаштуватися до навколишнього середовища. Наприклад, коли батьки в дитинстві не дозволяли проживати свої емоції із роду «не плач, ти ж мужик». І набагато гірші приклади, коли в дитинстві не дозволяють прожити емоції. Тобто, коли дитині страшно, і не дають відчути цього страху, відразу дають якусь ляльку, засовують до себе під одіяло, або якимось іншим чином не дають прожити саму емоцію, а приглушують її, перебивають її. Чи інші приклади, я впевнена, ви самі підкладете під цей приклад щось своє. І дитина в цьому віці розуміє, що ця доросла людина їй важлива для виживання, вона не виживе без цієї дорослої людини, і тому вона вимушена приглушити свої емоції, придавити їх, а то й забути про них, аби підлаштуватися під дорослого. По-друге, це може бути відчуття переживання дуже сильного стресу. Наприклад, неблагополучні сім'ї, коли в сім'ї батьки алкоголіки, наркомани, інші проблеми, не знаю, там аб'юзери. І дитина переживає дуже багато стресу з цього приводу, навіть якщо вона їх і не показує. Звично в таких сім'ях люди, діти від природи, ну як не від природи, а ще з дитинства навчені придушувати свої емоції, аби не викликати зайвої агресії, зайвих зауважень від своїх батьків. Та по-третє, це переживання насильства або якогось страшного горя. Тут так само, як з попереднім. Дитині страшно, їй холодно, їй лячно, вона не може зрозуміти, чому вона відчуває ті чи інші почуття, тому що дитина не здатна все це в собі відслідковувати, врегульовувати, проживати, і вона страждає, але їй нема кому про це сказати, їй нема Нема, щоб хтось її обійняв, щоб хтось її пожалів, щоб хтось їй дозволив їй хоча б проговорити, щоб хтось проговорив їй, що ти відчуваєш ці емоції, тому що, наприклад, коли горе, всі занурюються в себе, а за дитину забувають, само пройде. Таким чином, в дорослому віці людина привчилася вимикати свій ід, тим самим чином приглушувати свої почуття та емоції, аби менше страждати. І якщо людина вимушено довгий час придушує свої емоції, почуття, переживання, все, що відбувається в ній всередині, то це, скоріше за все, може привести до психосоматичних проблем. Важливо розуміти, що ніяка наша емоція та досвід не забуваються, вони не зникають з нашої свідомості чи підсвідомості, вони в нас накопичуються, акумулюються, збільшуються, наростають і перетворюються в справжню проблему. І саме страшне в цій проблемі, що людина може не усвідомлювати, чому в неї є якась проблема, чому вона не може з нею розібратися, чому вона не знає, як її вирішити. Тому гештальт направлений на те, щоб навчити людину слухати свої емоції, розрізняти їх, розбиратися в них та задовольняти свої потреби. Наступна функція – це его. Функція – це функція вибору. Вона є ефективною і дуже добре працює, але лише в тому випадку, коли ми є чутливими до наших тілесних потреб, тобто добре співпрацюємо з нашим ід. Якщо повернутися до попереднього прикладу, то відчувши голод, ми можемо піти подивитися кіно, сходити на прогулянку, зустрітися з друзями, не знаю, випити кави, але все нам буде не то, все буде не так. І це почуття буде нас переслідувати до тих пір, воно постійно буде крутитися в нашій голові, доти, поки ми не сходимо в кафе, не вийдемо на кухню, не звернемося до навколишнього середовища та не знайдемо в ньому те, що зможе задовольнити нашу дійсну потребу. Его-функція – це частина нашого я, яке відповідає за наш вибір та спосіб прийняття рішень. Як казав Перлс, я – це той, хто робить те, що відбувається.
І порушення цієї функції називається втрата его-функції, коли людина відмовляється або є просто нездатною вибрати адекватний спосіб поведінки. Це як вираз «хочеш їсти – попий води». Так от, якщо людина на потребу в голоді буде постійно пити воду, то его-функція і буде порушеною. Наприклад, буває, багаті успішні люди дуже вміють бути успішними, заробляти гроші, будувати кар'єри не лише собі, а й всім своїм співробітникам, влаштовувати різні бізнеси, але вони не вміють відпочивати. А навіть якщо і поїдуть кудись на відпустку, всю відпустку вони проведуть в телефоні, де будуть вирішувати ті чи інші справи. Таким чином, з часом ті гроші, той успіх, він не зможе принести людині задоволення. І вона буде все більше працювати, все більше досягати, але не зможе усвідомити, чому я такий нещасливий. Тому вираз «всі багаті щасливі» є невірним, є неконструктивним, тому що в будь-якому соціальному становищі для того, щоб бути щасливим, необхідно навчитися бути щасливим. І остання функція персоналіті або персона – це образ себе, це той досвід, який ми засвоїли в процесі життя. Якщо коротко, то це та інформація, це ті концепції, ті усвідомлення, ті образи, що ми знаємо про себе. Ми точно знаємо, що в тій чи іншій ситуації ми діємо тим чином, ми вербально застосовуємо такі слова, в нас такі жести, вся інформація, що ми знаємо про себе. Тобто під час зустрічі я така людина, що роблю так. Або людина може сказати, в таких ситуаціях я дію лише таким чином. Але якщо у людини в персоні, в персоналіті дуже мало інформації про себе, вона не вільна у своїх рішень, у неї мало варіантів, як зрозуміти себе, то це говорить про те, що у людини є дуже багато помилкових концепцій про себе, вона може жити не своє життя і чужу реальність приймати як за свою. В гештальт-терапії дуже важливо працювати з усіма цими трьома функціями. Це єдині функції, які функціонують одночасно, але проявляються по-різному, і кожна із цих функцій може впливати на іншу функцію. Для того, щоб зрозуміти себе та в гештальт-терапії психологом важливо приділяти увагу всім цим трьом функціям. Як ці функції працюють в терапії? Наприклад, людина знає, що вона дуже сильно поступлива, вона завжди забуває про свої потреби і турбується про інших, але їй це не подобається, вона хоче це змінити, але не знає як. І тут з'являється психолог, який допомагає зрозуміти причини, звідки все це росте, допомагає розуміти себе більш на тілесному рівні, усвідомлювати ті рішення, що нас приймає его, і приходить до рішення, до висновку, щоб людина могла вже вжити ті чи інші дії та стати тим, ким вона дійсно бажає. Так само всі ці три функції важливо застосовувати в повсякденному житті, щоб краще розуміти себе і, я би сказала, розбиратися в собі, розуміти, можливо, інструкцію до себе. Адже часто в нас таке буває, що от нема настрою і все. І добре, якщо немає настрою, ти сидиш собі тихенько, погано, коли ти намагаєшся зіпсувати цей настрій будь-кому, тому що ти не знаєш, чому в тебе поганий настрій. Так от, якщо краще розбиратися в собі, знати себе, то можна усвідомлювати, чому, звідки ростуть ноги в цього поганого настрою, і або швидко знайти шлях для того, щоб собі настрій покращити, або вирішити там перечекати. Ну, варіантів може бути багато. Суть в тому, щоб розуміти себе. Також наголошую, що всі приклади, що я сьогодні використовувала, це лише умовні приклади. Сюди насправді психології підставляються дуже важливі наші психологічні проблеми, непрожиті ситуації, приглушені емоції, у випадку з психологічними травмами і так далі. А я дякую вам за перегляд цього відео. Я буду завжди рада бачити вас на своєму каналі. Підписуйтесь, ставте вподобайки та пишіть коментарі і давайте разом розвивати український YouTube.